Величезний автомобіль-перевізник від Melissa Dough. Він іде дерев'яний повністю, такий масивний. Тяжкий. Гратися пластикові колеса, вони крутяться. Ось такий має причіп дерев'яний. В наборі йдуть три гонки дерев'яні. Причіп у нас трансформується в спуск. І по спуску ми можемо спускати наші гоночки. Гоночки на пластикових також колесах. Гоночки мають тріщинки на дереві. Так, він оп, складається. Це все кріпиться, з'єднується між собою і можна ганяти, можна використовувати для гри інші машинки будь-які.